Якщо ми говоримо про самозречення, так, про те, що там ти маєш нести свій хрест, чи ось, ось це покликання носіння свого хреста, чи вимагає ці жертви відмови від своїх бажань, від своїх мрій і так далі?
Та ні, ми ніколи про них не забудемо, дорогі мої. Просто це ж, знаєте, просто приходить час, коли дійсно все підпорядковується Богові. Там дійсно, коли ми вже розуміємо, що Бог, пам'ятаєте, дає нам і хотіння, і дію. Але насправді, дійсно, я розумію, що якщо я буду йти за своїми бажаннями, вони мене точно заведуть не туди. Я кажу, не дай нам Боже, не дай мені Боже, щоб всі мої бажання е, втілились. Уявіть собі, якщо як якби тобі в п'ять років запитати, слухай, яке твоє, що ти хочеш найбільше? Я в п'ять років загадав би, ну я хочу таке, ну, машину таку, щоб от сюди, от, ну, цілих там двадцять сантиметрів, да, в мене не була б. А коли мені сорок років, це що буде з цим бажанням? Ну, я думаю, так само і зараз. І якщо ви зараз думаєте, що те, що ти хочеш зараз, ми, ми зараз всі прагнемо миру. Але ж ми маємо розуміти, да, що якщо я думаю, Господи, єдине моє бажання – це мир, це самообман. Ну, це не єдине твоє бажання. І коли прийде мир, саме по собі цей факт щасливим тебе не зроблять. Це частина також, частина е, процесу.